Усім привіт! Сьогодні ми відзначаємо професійне свято, яке на перший погляд не має нічого спільного з ай ті, але це лише так здається, адже без цих чарівних людей кількість задоволених користувачів була б значно меншою. Саме вони навчають користуватися нашими програмними продуктами. А святкуємо ми День вчителя і розкажемо вам про наш прекрасний навчальний відділ Linkos Group. Це дійсно вчителі мрії, адже вони не попросять вас здаватися на штори, не грузять домашками і ще й самі постійно навчаються та удосконалюються. Погнали знайомитись! Назвіть три критичні помилки партнерів або, можливо, більше, за яких вони б точно не пройшли сертифікацію. Які у вас траплялися в реальних кейсах?
Ну, якщо б вони відразу запитали, е, а на яку я сертифікацію сьогодні записаний? Ну, типу, записався на всі, і, типу, авось пройде, авось я здам.
Куди я потрапив? Не?
Ну, в принципі, таких критичних помилок не існує. Да? Це загальна картина, загальний, ну, ось, бачиш людину, бачиш, як вона відповідає. Вона може щось не відповідати, але навіть, ну, ти коли слухаєш, ти розумієш, що навіть якщо він зараз не знає, він розбереться за три секунди і, ну, чому б ні?
Особливо, коли, коли потім тобі хабар, да, пропонують.
О, да, хабар, хабар це взагалі.
<laughs> Але викладачі хабарі беруть, да, тільки
Мені е, в чатик приходить, в чатик приходить три, три пляшечки, такий значок, я розумію. Кажу, так, все, ви здали.
сюди. Да, да.
Прокатує, да?
Ну, да, чоб ні.
А розкажіть, чи були у вас ситуації такі факапні не з вашої сторони, а з ваших студентів, учнів, які б могли там заснули, десь там щось десь зникли кудись, <laughs> якісь курйозні випадки, можливо, згадаєте?
Ну, я скажу за себе, я, у мене не було такого, що хтось хропів в мікрофон. Такого, напевно, не було. Можливо, і спали, ну, бо, бо він вимкнутий, да.
Бо він вимкнений був.
Ні, ну це ж теж відповідальність кожної людини, бо різні бувають випадки. Артем, да, оце, в машинах, в ліжку.
Ні, ну я ж кажу, що в ліжку там за,
<laughs>
З бутербродом.
застелити ліжко зранку, там, якщо в дев'ять починається сертифікація, сидіти там з бутербродом, або там дитині там якісь уроки розповідати паралельно з всіма. Ну, то трошки ми всі слухаємо, звичайно, відключаємо потім, але ну, ну всі ми люди, кожен якось по-своєму.
Ну, зараз вони ще всі з камерами, то в них вже немає можливості бути без камери. Але коли ти розповідаєш, то камери ці якби зникають, да? І ти бачиш тільки там себе і когось іще.
Ну, так ти там не бачиш, да, десь, да, і там перших трьох, що є.
І, і да, може, він там і спить. Але потім, звісно, йому буде важко розбиратися самому.
Що б ви собі сказали на самому початку?
Я б сказав би, напевно, можна навчити всьому, але не всіх. Не засмучуйся.
Каву зранку пий обов'язково.
І не одну.
Купи десять біткоїнів і все. В принципі, тільки таке, мабуть, і побажав би собі, такі настанови дав би, а може і двадцять біткоїнів було б взагалі добре.
Та коли вони були по п'ять, ти вже
Коли вони були по тридцять центів, треба було купити.
Тьома, я тобі скажу, зараз можеш купити.
А зараз вже не те.
<laughs> Я тобі одразу кажу.
Я ж кажу, якщо в минулому, то я би, мабуть, їх купив би.
Куп. Я думаю, що воно все.
Найкращий студент – це. Продовжіть речення.
Ну, для мене найкращий студент той, що взагалі не підключився. <laughs> Якщо говорити так.
сам розібрався.
Ну, якщо серйозно, да, да. Той, що да, просто проконсультувався і все.
Позвонив потім, да, позвонив і поговорив з тобою.
Ну, да, дійсно, це стосується тих, хто цікавиться. Тому що коли є зацікавленість, тобі й хочеться розповідати.
Ну, в вузах, коли ми викладаємо, то там студенти, вони такі ще не розуміють, чим вони хочуть займатися. Да.
Та, в принципі.
Це в нас як дисципліна, і ми там прослухаємо, я от коли з партнерами, да, вони вже розуміють, що це їх робота.
Дякую вам, наші прекрасні вчителі.
Звертайся.
І зі святом!
Ну.
Дякую.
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 А що за свято? <laughs> Я думаю, це просто так.
День вчителя.
День вчителя.
Як бачите, викладачі Linkos Group не тільки професіонали своєї справи, а й можуть зробити навчання легким та захопливим. Тож, любий наш навчальний відділ, вітаємо вас з Днем вчителя, дякуємо вам за ваш професіоналізм, гумор і відданість своїй справі.